Того, що в мережі з'явився лист звернення, опублікував його очільник фракції «Слуга народу» Давид Арахамія. І він говорить про те, що силовики та військове керівництво проти повернення доплат військовим по 30 тисяч гривень. Вони вирішили, що потрібно зібрати робочу групу з представників Верховної Ради, уряду, Генштабу і до кінця травня спільно розробити законопроект, який врегулює питання оплати праці військових. Також у листі, зокрема, піднімається питання того, що потрібно системно опрацювати це питання, система оплати праці має бути справедливою та забезпеченою бюджетним фінансуванням, а не просто існувати на папері. Цей лист підписали Залужний, Клименко, Шаптала, Дейнеко, Лебідь, Малюк, тобто всі представники вищого військового керівництва і силовики. Я хочу вас запитати, як має вирішитися правильно питання врегулювання саме доплат військовим?
Ну, відповідно, згідно діючого законодавства. Але давайте говорити про те, що це посилання на доцільність фінансування чи то наявність у бюджеті коштів на момент, ну, скажімо так, відверто корупційних оборудок в системі Міністерства оборони викликає певні питання щодо подібного формулювання. Якщо би не було, скажімо так, підстав казати про упереджений характер матеріально-технічного забезпечення Збройних сил України в моменті, скажімо так, наявності непрозорих схем, у суспільства б не було б відповідного запитання. А так запитань більш ніж достатньо. Тим більше, що аргументація щодо зняття цих 30 тисяч, ну, вона доволі, ну, скажімо так, викликає певні запитання у першу чергу самих військовослужбовців, молодшого, середньої ланки. Ба більше того, давайте говорити про те, що, власне, в Міністерстві оборони, на жаль, наразі не створені механізми протидії корупційним проявам. Варто говорити про те, що, на мою думку, замість чергової профанації у вигляді так званих активістів, які будуть фактично карманними і закривати очі на системне розкрадання бюджетних коштів, варто створювати незалежну внутрішній аудит або внутрішню службу безпеки, як це є у всіх правоохоронних органах. До тих пір, поки не буде викорена корупційна складова в Міністерстві оборони, подібні питання щодо доцільності повернення 30 тисяч, вони будуть викликати більше запитань, ніж відповідей. Бо, погодьтеся, коли, ну, скажімо, продукти харчування для Міністерства оборони в рази коштують більше, ніж для Головного управління розвідки, коли у Одеського обласного воєнкома елітна нерухомість в Іспанії вартістю в 5 мільйонів доларів, то питання наявності чи то відсутності коштів для виплат військовослужбовцям. Це питання, в першу чергу, політичної волі. І, на мою думку, знаєте, ну, вирішувати це питання потрібно негайно, але без політичних спекуляцій.
Тобто ми правильно в даному випадку вас розуміємо, проблема не в тому, що відсутні кошти у бюджеті, які, до прикладу, можуть бути виплачені військовим, а саме в корупційній складовій.
Абсолютно правильно. Давайте говорити про те, що міжнародна фінансова допомога за останні місяці – це приблизно 42 мільярди доларів. Наразі золотовалютні резерви України сягають 35 мільярдів. Тому говорити про недостатній характер фінансування, в першу чергу захищених статей, в тому числі мовиться про виплати військовослужбовцям, недоречно. Я ще раз підкреслю, армія є стрижень, на якому тримається вся українська держава. Але я разом з тим закликаю від політичних спекуляцій навколо цієї теми. Бо коли вносяться законопроекти заздалегідь, розуміючи, що не буде прийнято рішення в стінах Верховного парламенту, Верховної Ради, я перепрошую, то це виглядає політичним популізмом і зароблянням, відповідно, не більше, ніж, скажімо, балів для впізнаваності, чи там, ну я не знаю, які там особисті, скажімо, моменти переслідують ті чи інші народні обранці.